Від початку року на Тернопільщині зареєстровано близько шістсот пожеж. Вогонь, за інформацією Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області, підірвав здоров'я двадцяти осіб, позбавив життя сімох, знищив та пошкодив майже триста будівель, понад шістдесят одиниць автотехніки, заподіяв збитків на близько дванадцять мільярдів гривень.
Підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій в пікові е, дні навантаження здійснюють до тридцяти виїздів на добу. Кожну годину в одному з населених пунктів області червоний автомобіль з проблисковими маячками рухається до місця надзвичайної ситуації.
Аби зменшити навантаження рятувальників і захистити не тільки майно, а й життя, варто подбати про пожежну безпеку. Як це зробити правильно і в помешканнях, і на об'єктах різного функціонального призначення, знають в управлінні поліції охорони Тернопільщини, під пожежним наглядом якої перебуває понад чотириста п'ятдесят об'єктів на території області, з яких більш ніж півсотні – заклади освіти. Адже безпека дітей – головний пріоритет і відповідальність дорослих.
Працюємо з департаментом освіти і науки Тернопільської області, маємо повну підтримку і розуміння з їхньої сторони. І вже обладнали понад п'ятдесят навчальних закладів засобами пожежної безпеки, пожежної охорони. При спрацюванні засобів пожежної сигналізації сигнал приходить на пульт поліції охорони, виїжджає наш наряд безпосередньо на місце події, а паралельно ми передаємо інформацію службі надзвичайних ситуацій, і вони вже здійснюють виїзд рятувальних служб на місце події.
Щоправда, на об'єктах, обладнаних пожежною сигналізацією, вогонь зазвичай не встигає накоїти лиха, тому протипожежні системи варто встановлювати найперше в закладах освіти. Днями інженери управління поліції охорони в Тернопільській області встановили таку систему у Великоглибочицькій загальноосвітній школі імені Ярослава Стецька Білецької сільської ради.
Основною умовою зараз забезпечення освітнього процесу є все ж таки безпека перебування дітей у закладі освіти. І перед нами поставила вимогу Державна служба з надзвичайних ситуацій про те, що має бути система оповіщення про небезпеку, зокрема про пожежу.
За словами начальника відділу освіти Білецької сільської ради Петра Бабія, протягом останніх двох років спільними зусиллями місцевої влади і поліції охорони всі заклади освіти громади вдалося обладнати тривожними кнопками, у деяких встановити відеоспостереження та охоронну сигналізацію, а пожежною системою безпеки вже обладнані школи і дитсадки у Плотичій, Білій, Великому Глибочку. Створення безпекового середовища у закладах освіти громади за допомогою сучасних технічних засобів і поліції охорони триває.
Поліція охорони – це структура, яка ліцензована, має сьогодні допуск і е, технічне забезпечення фахівців, спеціалістів з встановлення протипожежної сигналізації. А відповідно інша структура, яка входить також в систему М В С, це е, наші рятувальники, мають можливість дуже швидко їх почути і виїхати на перший сигнал цієї сигналізації в те місце, де, не дай Боже, трапилася якась біда, пожежа чи якась інша конфліктна неприємна ситуація.